Директорів районного будинку культури Львівщини надвірнянці зустріли на прекрасній площі в центрі міста. Керівнику делегації, директору Львівського обласного центру народної творчості пану Роману Березі на вишитому рушничку був вручений хліб і сіль. Затим і львів'яни, і надвірнянці дружньою громадою перемістились у зал районного будинку культури, де перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Володимир Калічко детально і в цифрах розповів шановним гостям про Надвірнянський район.
Одне місто, три селища, 47 населених пунктів, одна міська рада, три селищних ради і 27 сільських рад. По освіті на сьогоднішній день ми маємо 33 середніх освітянських школи першого, третього ступеню, першого, другого ступеню маємо 9 шкіл і початкових 11 шкіл, 28 закладів дошкільної освіти. В дошкільних закладах освіти охоплено у нас 2278 дітей, в школах охоплено, в освітянських закладах охоплено 14,5 тисячі дітей. По культурі, те, що ближче до вас, ми маємо один палац культури, 37 будинків і клубів культури, 41 бібліотеку, 4 школи музичних, художня школа. Ну і що стосується медицини, 4 лікарні, 4 поліклініки, 9 ФАП, 9 амбулаторій, 27 ФАПів. Ну і якщо взяти нашу всю медицину, ми маємо 575 ліжкомісць. Бюджет району на сьогоднішній день складає 481 мільйон 628 тисяч.
Почувши цифру, що виділяється на культуру Надвірнянського району 17 мільйонів гривень, гості схвально загули. Перший заступник голови районної ради Іван Степник розповів про співпрацю з культурою депутатського корпусу.
Наша область, одна з перших в Україні, організувала конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, що також дозволило дуже багато зробити в районі. Це тільки в цьому році нам вдалося за рахунок цих проєктів, що виграв, Надвірнянщина виграла, залучити майже мільйон коштів в територіальні громади, і в тому числі на культуру. Мається на увазі проєкти, що були написані по культурі, що дало можливість дещо зробити і в галузі культури. Це і в зелені, там огорожу зробити, благоустрій території, в Делятинській селищній раді дозволило музей зробити капітальний ремонт і відкрити музей Черемшини.
Згідно з програмою семінару, директори районних будинків культури Львівщини послухали короткий, але дуже вагомий концерт за участю народного фольклорно-етнографічного колективу «Шовкова косиця» під керівництвом Олени Яченко, який уже тричі отримував гран-прі гуцульських фестивалів, та народного муніципального оркестру інструментів «Аркан» під орудою заслуженого артиста України Сергія Орла. Львів'яни були вражені.
Хочу вам щиро сердечно подякувати від всіх львів'ян За ту справді мистецьку непідробну красу, яку ви творите своїм музичним серцем, своїми інструментами. І, напевно, цей будинок культури найбільше нам нагадав нашу рідну Львівщину, а то нам все показують Франківщину і Франківщину. А коли ми зайшли, побачили скромне приміщення, потерті крісла. Це наше, це львівське.